Угорщина буде блокувати 6,5 мільярдів євро із фонду миру для України, поки не вирішиться проблема із транзитом нафти, який проходить відповідно через Україну. Це для Росії що означає? Це які для Росії наслідки? Чи це лише в грошовому еквіваленті, що ми не доотримуємо для України? Це погано. Для Росії це ніяк не впливає на них?
Ну, це не впливає, звичайно, це дохід, але це не якась там катастрофа, якщо вони це втратять. Тут головний – це політичний вплив. Ну, зараз ми це бачимо, що це вже шантаж з боку Угорщини. Але,
А це свідомий був шантаж, наприклад, так? А коли Орбан приїхав до України, спілкувався тим часом з міністром закордонних справ Росії по телефону, потім знову ж таки поїхав до Росії, потім зустрівся з лідерами інших країн, але те вже про інше.
ну, звичайно.
Це ось такий яскравий приклад того, що це все домовлено із Росією.
Ну, дивіться, тут ж як до цього можна ставитись? З одного боку, зараз Орбан шантажує нас, ну, через Європейську комісію. З іншого боку, ми можемо шантажувати Орбана. Що Орбан роби те, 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 і через те ти отримуєш цю нафту.
Угу.
Тут питання вже нашої дипломатії, як вона буде до цього ставитися. І у нас...
Тобто Росія до цього не дотична?
Ні, ну, Росія, звичайно, в цьому зацікавлена. І, звичайно, Орбан підтримує зв'язки з Росією. Ну, але просто для Росії це не є катастрофою, а для Угорщини це дуже чутливе питання. Там ще ж є інше питання, це ж постачання природного газу. І якщо ви помітили, там тут Путін казав про постачання російського газу до Ірану.
Угу.
І всі такі, а чому до Ірану? У Ірану там набагато найбагатіше в мірі, ну, друге найбагатіше в мірі складовище газу цього, а чому це Росія буде постачати? Ну, а тут просто обмін. Тобто Азербайджан буде поставляти до Ірану, а Росія буде постачати до Угорщини. Але юридично це буде як азербайджанський газ іде до Угорщини, а російський газ до Ірану. Це такий своп. І, ну, це така звичайна практика в міровому газовому бізнесі, але потрібно, щоб було щось міняти. І саме тому Росія і каже, там, хай там буде знижка для того, щоб зберігати вплив на Угорщину, щоб Угорщина залежала від російського газу, щоб взагалі ось цей транзит існував, бо це ще і важель впливу на Україну також, да, щоб зберігати цей маршрут. І ось про цей політичний важель, ось про це в Росії ставиться дуже серйозно, і саме тому треба нам перехопляти контроль над цим інструментом тиску.